Отакі ще у нас цікаві браслети сьогодні. В теплих кольорах. Тут у нас тигрове око, рожевий кварц, кунцит. Отак гарно переливається каміння на фоні квітів, які зараз цвітуть. Такі гарні, як це вони, іриси. Вон яка краса. Квіти з натуральними каменями. Отут тигрове око є, сердолік. Вон такий жовтенький сердолік, кунцит рожевий, гранат є, гранат. Усі такі рожеві, теплі камінці. Гарні переливаються.